Порушення Німеччиною Версальського договору змусило країни демократії визначити свою політику стосовно Німеччини. Оскільки США самоізолювалися від втручання в європейські справи, а Велика Британія, почуваючись у безпеці, практично не мала сухопутної армії, Франція ставала залежною від поведінки Лондона. Західні країни вирішили не застосовувати до Адольфа Гітлера силових методів, а піти йому на поступки. Це мало задовільнити Німеччину та направити її агресивні погляди на Москву. Політика поступок керівництва Франції та Великобританії агресії Адольфа Гітлера отримали назву політики умиротворення. Її реалізували з тисяча дев'ятсот тридцять третього року по п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Першою жертвою нацистської Німеччини в Європі стала Австрія, батьківщина Адольфа Гітлера. За Версальським договором Австрія зобов'язувалася бути невеликою і економічно слабкою країною, яка ніколи не могла б об'єднатися з Німеччиною. Багато австрійців прагли об'єднання. У липні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Австрії відбулася невдала спроба нацистського заколоту. Канцлера Енгельберта Дольфуса вбито заколотниками, але поліція придушила виступ. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі війська вторглися на територію Австрії і здійснили аншлюс – приєднання її до Рейху. Німеччина поглинула країну з восьмимільйонним населенням. Лондон цього не помітив, а Париж обмежився нотою протесту. Наступною жертвою Німеччини стала Чехословаччина. Президент Чехословаччини Едвард Бенеш розраховував на підтримку Франції та Великобританії. За переписом населення у тисяча дев'ятсот тридцятому році в Чехословаччині налічувалося три мільйони двісті тридцять одна тисяча німців, з яких у Судетах проживало три мільйони сімдесят тисяч німців. Лідер судетських німців Конрад Генляйн у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року заявив про необхідність приєднання Судет до Німеччини. В травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на кордоні з Чехословаччиною стояла двохсоттисячна німецька армія. Їм протистояла чехословацька армія з сорока добре підготовлених дивізій.
двадцять восьмого вересня Адольф Гітлер наказав привести війська у бойову готовність, а британський прем'єр Невіл Чемберлен заявив: ситуація загострилася до краю. Єдиний спосіб уникнути війни – передати Німеччині Судетську область. Британський політик Уінстон Черчилль виступив проти. Франція і Англія мали вибір між війною і ганьбою. Вони обрали ганьбу і одержали війну. Остаточно долю Чехословаччини вирішено в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в місті Мюнхен. В конференції взяли участь Невіл Чемберлен, Великобританія, Едуард Даладьє, Франція, Адольф Гітлер, Німеччина, Беніто Муссоліні, Італія, а делегацію Чехословаччини взагалі не було запрошено. За умовами Мюнхенської угоди Судетська область передавалася Німеччині. Німецька армія вступила в Судети та інші прикордонні райони Чехословаччини. Польща приєднала Тешинський край, площа якого складала одну тисячу кілометрів квадратних, з населенням чисельністю двісті тридцять тисяч чоловік. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відокремилась Словаччина. Чехословаччина втратила одну третю частину території, п'ять мільйонів населення і п'ятдесят відсотків виробничих ресурсів. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська вступили в Моравію та Богемію, а об одинадцятій годині того ж дня вони вступили на територію Праги. З шістнадцятого березня Чехія стала протекторатом Німеччини. Угорські війська окупували частину Словаччини та Закарпатську Україну. В Британії зрозуміли, що політика умиротворення зазнала краху. Після окупації Чехословаччини керівництво Райху перемкнуло свою увагу на Литву і Польщу. Адольф Гітлер пред'явив Литві ультиматум з вимогою повернути Німеччині портове місто Клайпеду Мемель, передане Литві у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Керівник Міністерства закордонних справ Ріббентроп заявив: єдиний вихід для Литви – безвідкладно передати Клайпедський край Німеччині. Договором між Німеччиною та Литовською Республікою від двадцять другого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Клайпеда була передана Райху. Польське питання в останні дні березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року посіло головне місце на європейській дипломатичній арені. З квітня було підписано інструкцію про підготовку до нападу на Польщу. Німецька преса нагнітала антипольські настрої, звинувачуючи Варшаву у дискримінації німецької меншини. Адольф Гітлер вимагає повернути передане Польщі за Версальським договором місто Гданськ, Данциг.
Крах Чехословаччини спонукав Лондон і Париж до активної протидії нацистській агресії. Англія надала гарантії безпеки потенційним жертвам Адольфа Гітлера – Польщі, Румунії, Греції, Туреччині. До гарантій приєдналася і Франція. Ес Ер Ес Ер на літо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року опинився в дуже зручній ситуації. По всьому західному кордону він був захищений від Німеччини своєрідним кордоном з країн, які отримали англо-французькі гарантії. Адольфа Гітлера можна було зупинити, об'єднавши зусилля Лондона, Парижа та Москви. Якщо раніше Сталін схиляв Захід до створення системи колективної безпеки, то тепер він не квапився. Москва веде переговори як з Лондоном і Парижем, так і з Берліном. Сталін вирішив стати на сторону того, хто запропонує вигідніші умови. Політичні переговори між Ес Ер Ес Ер, Великобританією та Францією тривали з восьмого травня по друге серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і завершилися безрезультатно, оскільки вимоги Москви щодо країн Балтії могли призвести їх до окупації Москвою. З одинадцятого серпня в Москві почалися переговори військових від Франції генерал армії Жозеф Думенк, від Великобританії адмірал Дракс, від Ес Ер Ес Ер маршал Клим Ворошилов. Лондон та Париж не могли дати дозвіл Москві у випадку агресії Німеччини вступити в Польщу та Румунію, бо Варшава та Бухарест як самостійні держави самі могли б надати такий дозвіл. Уряди Польщі та Румунії побоювалися, що дозвіл на прохід через їх територію Червоної армії може привести їх до окупації Радянським Союзом. Йосиф Сталін виходив з того, що Захід не погодиться з його пропозиціями, а от Гітлер готовий розрахуватися за радянський нейтралітет у війні проти Польщі згодою на захоплення Радянським Союзом сусідніх держав. Заява Сталіна у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на з'їзді ве ка пе бе, що країни Заходу хочуть тягти каштани з багаття руками ес ер ес ер, та зняття прозахідного міністра зовнішніх справ Литвинова показали Гітлеру, що Москва схиляється до переговорів з Берліном. Йосиф Сталін остаточно зробив свій вибір на користь Адольфа Гітлера. двадцять третього серпня Клим Ворошилов під час переговорів з Жозефом Думенком і Драксом отримав від Сталіна записку «Климе, згортай шарманку». Вранці двадцять третього серпня в Москву прибув міністр закордонних справ Німеччини Йоахім Ріббентроп.
Близько другої години ночі двадцять четвертого серпня міністри закордонних справ С Р С Р та Німеччини В'ячеслав Молотов та Йоахім Ріббентроп у присутності Йосифа Сталіна поставили підписи під текстом пакту та таємним протоколом до нього. Умовами пакту передбачалося дотримуватися нейтралітету та не брати участь в союзах, направлених проти Німеччини або С Р С Р. Таємний протокол встановлював кордони життєвих інтересів Німеччини та С Р С Р від Литви до Бесарабії. Шлях до німецько-польської, а потім і до світової війни було відкрито.